Усім привіт! Ви на каналі Стейсі Вишиває. З вами Анастасія, і сьогодні я починаю новий вишивальний тиждень. А сьогодні понеділок, десяте жовтня. А, вирішила я годинку взяти, пошити ось цей свій квакер. Давно вже не брала, та зараз най, е, така погода а, найвлучніша, щоб його пошити. Візьму я такі ножиці, які я купила, щоб вишивати такі хеллоуінські сюжети. Проте я не скажу, що вони ідеально ріжуть, проте вони такі для фото найкращі. Ось така справа. І побачимося з вами за годину, як я щось тут повишиваю. Пройшла година, трошки більше, поки мене відволікали, тож ем, я зробила, треба було воду забрати. Я зробила ось такі три елементики ем, на своїй картині «Хеллоуінський квакер». Тож, е, прибираю до завтра, сподіваюся, цю роботу. Або е, ну, до завтра хочу ще щось вишити на ній, дуже мені подобається. Зараз воно якраз, як то кажуть, на часі. А, зараз візьму ось таку ще роботу. Дивіться, сьогодні в мене день якихось таких ось цікавих а, стартів. А, теж годину попрацюю над тиграми. Ось годину я пошила, трошки додалося чи ні, то подивлюся вже на відео. Проте мені здається, що воно йде не також і ну, <laughs> швидко йде, можна сказати, на схеми не відволікаєшся, тож сидиш собі та шиєш. Годину в день, мені здається, то нормально. Пошити таких, таких ось тигрів. Ще понеділок, та я дістала, ось дивіться, ввечері посидіти, трошки дістала своїх а, журавлів та або буслів, як вони називаються у в оригіналі. А, та поки я туди-сюди відпочивала, вирішила зробити ось таку, дивіться, я вже сьогодні, знаєте, такий день, що я не знаю навіть, як, як це називається, а, кришечку для пляшечки. Вже роблю не першу, проте щось забулася. Вже я так до них звикла, та мені не віриться, що вже скоро кінець цієї серії, вже залишилося в мене, здається, дві, ну ось разом з цією три пляшечки. Тож, ем, і бусли ці доходять кінця, теж в це не віриться, тож потрохи-потроху, ось так ось Все завершиться. Сьогодні середа, як бачите, вечір, і я дошила свою норму нарешті цього тижня, цього тижня. Ось зробила такі гілочки, і ця робота відкладається на наступний тиждень. Дуже цікаво, скільки там випаде, вже хочеться до кінця осені її завершити. Я думаю, що, дай Боже, я її завершу до кінця осені. Ще е, в мене ось така тканинка прийшла. Я купила тканину собі, зараз е, відкрию. Я розрізала, дістала, ось так красиво мені її а, загорнули, дивіться, українські коноплі, тридцять восьмий каунт. Бачите, і тут ось так ось наклеїли таку, а, такий стікер, ось така гарнесенька, гарнесенька тканинка. Тканинку цю я купила не просто так, мені вона потрібна для процесів, які я думаю шити. А потім я, мабуть, розгорну її та ще вам покажу. Ну, це не точно, проте, може, і покажу. Дуже красива вона. Треба буде на штатив, коли прикріплю телефон, тоді і, може, і покажу. Сьогодні вже четвер, у нас трошки немає світла. Ну, я зараз пошию трошки ось цей квак. Сьогодні п'ятниця. Знаєте, в мене, я помітила вже, знімаю на перший раз тиждень, то якось понеділок так іде, вівторок, а потім середина тижня якось так, середа, четвер, п'ятниця вже і кінець, ось якось так. Ну, вчора світла не було, потім я пішла, там справи були, і потім працювала і вишила ось тільки те, що ви бачите. Ось зараз <clears throat> в мене є півгодини тільки, я повишиваю півгодини це, потім ще півгодини, а потім, а може всього півгодини. Я не знаю, коротше кажучи, як зробити, може тільки півгодини повишиваю цей квакер, потім а, в мене буде час, я шитиму краще пляшечку і царя. Мабуть, так зроблю. А увечері а, тигра пошию. Ну, якось так. <laughs> Коротше, не знаю, що робити. Проте добре, що є гра просувайка, і я можу, і якось вона мене стимулює щось шити. Ну, потрохи ось пошию те, що є. Дивіться, ось так ось. Зараз не про те, зараз вам хочу дуже-дуже показати. До речі, цей квакер дуже такий залипательний, дуже класно його шити. Такі елементики невеличкі, ну, класно. Мені дуже подобається. Цей магнітик сюди дуже підходить. І цей привид теж підходить сюди. Зараз приберу, покажу вам дещо. Я вчора заходила у рукодільну крамницю за ді ем сі.
Тими, що у темряві світяться, то не, не змогла вийти без такої коробки. Купила ось таку собі коробку, дивіться, буду там зберігати іграшки готові від чарівної країни. Може, якийсь процес організую, але це не точно. Скоріше за все, іграшки зберігатиму. Ось така вона величезна, та ця коробка. Дивіться, ось моя рука. Ось багато влізе сюди іграшок, особливо, як я люблю у чарівну країну робити. Так, тут якісь пакети, вибачте. Ось у мене такі два класні дзвіночки, ось такі. В мене є вже один такий, мені подруга подарувала, якось упаковувала подарунок і подарувала такий дзвіночок. Ось я і зараз е, зробила. Дуже класні. <clears throat> Ось зробила, купила собі два таких, червоний дуже красивий. Вони дзвенять так круто. Ну, кудись я собі їх приладнаю обов'язково. Подумаю, як це зробити. Може на дошку знов, а може десь іще. І ось е, купила, за чим пішла. Муліне, що світиться у темряві. Зараз хочу, може хто не бачив, хочу замінити дещо у проєктах. Там в мене є ще залишки, проте а, там вже мало. Хочу замінити якісь елементи на, наприклад, шкелети вишити. Світящимся муліне буде прикольно, мені здається. Зараз я його заряджу, спробую вам показати, як воно світиться. Ось щось. О, бачите? Зараз ще хочу вам показати. А, то ось таке щось. Зараз трошки пошию квакер, потім, мабуть, шитиму те, що за планом. А увечері тигрів. Так буде, мабуть, правильно зробити. Ну, ви це побачите через секунду. Бачите, як прикольно. А я, мені ще треба трошки попрацювати. Ось так завершується мій вишивальний тиждень. Um, за вихідні вишила я тільки ось цього динозаврика. І все на моєму процесі вихідного дня. Тож, um, дай Боже, буде новий тиждень, більш цікавий, більш емоційний та більш продуктивний. А вам бажаю усього найкращого, мирного неба нарешті. Най все буде Україна. До побачення!